Деколи ми забуваємо, навіщо ми прийшли сюди, в цей світ, на що ми витрачаємо свій час та своє життя. І що ж насправді важливе для нас. І у спробах досягнути якоїсь цілі ми постійно себе мотивуємо на певні дії. Тим самим відкладаємо своє життя на потім, тоді, коли все стане правильним. Тоді, коли я нарешті буду задоволений, задоволена тим, що я маю. І чомусь ми повірили, що робити щось важливіше, ніж просто бути. Ми забули, хто ми, і повірили в те, що нам потрібно стати кимось іншим. А що, якщо ви приберете все те, що заважає вам бути собою? Візьмете тайм-аут, зробите паузу і почнете просто жити. По-справжньому жити, бути присутніми тут і зараз і приймати магію буття. Дивіться, вдихайте, смакуйте, відчувайте, слухайте. І що, якщо ви дозволите собі бути справжнім, дозволите собі просто бути.